Робимо інгредієнти для годинника. На початку за допомогою або кірки, або кувалди, або там ще деяких інструментів ми добуваємо руду золото та добуваємо двадцять штук гемов. Геми нам потрібні любі, любі, тож, в принципі, колір ніби не важливий. <laughs> Тепер беремо руду, двадцять штук нам потрібно, з них у нас буде два слотка, два слитка золота, які нам потрібні для годинника, і ставимо їх на плавку. Плавильню можна зробити з листового металу та дощок. Також за допомогою звичайного валуна та дощок ми робимо грінділку, встановлюємо, устанавлюємо її. О, ось ми встановимо на вулиці і тут попрацюємо на свіжому повітрі. Все просто. Беремо в руки і взаємодіємо. Затачуємо їх, ограняємо і отримуємо огранені діаманти, геми.
Так, все, догранили ми камінчики, збираємо їх тепер. І йдемо вже дивитись, що там з металом. Метал вже давно переплавився. Плавиться він там доволі швидко. А тим паче, що там були, можна сказати, напівстаки. Ну, як для плавильні. Там, там геть все швиденько було. Грінділку ми поки тут залишаємо. Так, тепер складуємо наші злитки плавлені. От так от. І ось тут у нас наковальня. Крафтимо їх вже в самі такі квадратні злитки, які нам потрібні для крафта самого. Так, тепер відкриваємо ювелірку. Десь ось що з нашими. О, компас ще я не поклав. Нам потрібні ще такі от речі. Цей набір інструментів для точної роботи він купляється у крафтера біля Старого Яру. Ну, все якби остальне ви знаєте, де там зібрати або тут купити. Компас головне знайти. І зараз ми от е, поплавимо металолом. Ось все. Я знайшов в себе завалявшуся мосінку, і ми її переплавимо. <laughs> Залишилось тільки знайти, де вона. О, десь тут вона. Я взяв мосінку, тому що, от, наприклад, ми дивимося, тут ось нам дає за ес ка ес-ку десять. За мосінку п'ятнадцять або двадцять дає. п'ятнадцять. Так. ВДшка теж у крафтера продається. Зараз ми наплавимо. Тепер беремо цей компас і двадцять п'ять металу. Ну, так ось має вистачати.
Так, тепер ми взяли всі свої комплектуючі, які потрібні. Всього назбирали і крафтимо годинник. Ось такий годинник отримуємо. Годинник це просто як прикраса виходить. Але він коштує нормально грошей. дев'ятсот тисяч, наскільки я знаю. Почепити ми його якби, ну, нікуди не можемо. Тож таким чином, за допомогою верстака, ми можемо зробити кишеньковий годинник, який можемо продати за дев'ятсот тисяч, ну або носити як прикрасу. <laughs> Тому що, на жаль, навіть час він не вказує. Користуйтеся. До побачення.